Минулої доби окупанти обстріляли понад десять населених пунктів нашого регіону, завдали ударів авіацією, безпілотниками та з ер ес зе ве і накривали артилерію. В результаті обстрілів зруйновані будинки та пошкоджене майно людей, також постраждали і господарські споруди та гаражі.
Війська Р Ф здійснили авіаційний удар по Білогір'ю. двісті п'ятдесят один безпілотник різної модифікації атакував Лобкове, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я та Новодарівку. шістнадцять обстрілів з ер ес зе ве накрили Новоандріївку, Новоданилівку та Малу Токмачку. сто сорок два артобстріли завдано по території Лобкового, Приморського, Гуляйполя, Оріхова, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку ворожі підрозділи тричі намагалися просунутися в напрямках Новоданилівки та Новоандріївки. Але наші захисники дають гідну відсіч нападникам. На цьому відео зафіксовано, як наші воїни знищують групу окупантів.